Я підозрювала, що так буде, і воно так і є. Уже купа гостей, які в очікуванні, і вони продовжують прибувати. А, серед них продовжую прибувати, перебувати у студії найтеплішого полюсу планети поруч зі мною. А, услід за одним музикантом з'явився інший. А ви знайомі, правда?
Так, так.
Ну, звичайно, вузька тусовка. Дмитро, ви вже були тут у студії?
Так, були, був, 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 так. Всім доброго вечора.
Дмитро Редька, ви були як е, фронтмен Карвалізи.
А, так, так, був вже як фронтмен Караваліза, а тепер прийшов зі своїм сольним проектом під своїм псевдонімом Mitri Redo.
А чого це ви вирішили зайнятися сольною кар'єрою?
А, все почалось дуже спонтанно, все почалось дуже неочікувано, і це все народилося на платформі під час проєкту, про який зараз розкажу, який називається «На її основі», де був записаний безпосередньо цей трек. А, що ж, історія, історія даного треку е, заключається в тому, що я прийняв участь у музичному інтенсиві е, під назвою «На її основі».
Що ж?
І даний трек був записаний за два дні. Там були сім саунд-продюсерів з Кириленка Sound School і сім артистів, серед яких був я.
Так.
І ми за два дні записали ось цей трек, який ви сьогодні зможете почути. І ось вже в цю п'ятницю був реліз цієї пісні.
А ви її наживо не будете виконувати? Ми її послухаємо в записі, так?
Так, зараз можемо з вами послухати в записі, звичайно, і насолодитися цим, бо пісня вийшла доволі незвична порівняно з іншими форматами. Всі інші артисти доволі записали її м- електронно, а в мене формат більш живих інструментів.
Так.
Тому ми писали там і там записана і гітара, і записані барабани, і записаний навіть нібито труба, але це не труба.
Но не труба. А що це?
Так. А це просто мій голос, який ми обіграли як трубу. І е, саунд-продюсер, з яким я працював, Дмитро Масліхін, його обробив. Була, буквально в нього був ноутбук, звукова карта і все. І він обробив все, і ми включаємо саунд-продюсеру, е, і він головному. І він каже, блін, це що, труба? А ми кажемо, ні, це не труба, це просто голос. І він каже, це просто неймовірно. І на презентації цієї пісні на другий день, коли ми заграли, я вживу заграв, і всі кажуть, це труба, а я кажу, ні, це не труба. І всім дуже сподобалось. Я думаю, сподобається і нашим слухачам.
Я мушу ще привітати вас з прем'єрою. Ви прийшли нас вітати з Різдвом і днем народження.
Дякую. А я вас вітаю з Різдвом і днем, днем народження Західного полюсу. Це неймовірно. Дякую вам за всі ефіри, за всі прем'єри. Це прекрасно.
І надалі я бажаю вам е, приймати нових артистів, приймати і розказувати, і популяризувати е, культуру музичну і не тільки музичну.
А всі такі так, дійсно запитують, цікавляться, як це ви спромоглися народитися на самісіньке Різдво?
Дякую вам.
Та от, власне, два роки, як на самісіньке Різдво, а до того часу ми ж його не святкували як Різдво, ми тільки як днем народження насолоджувалися.
Так, так, так.
Тепер, коли це співпало, це просто божевілля якесь абсолютне, але е, в часі е, повномасштабного вторгнення, коли кожен наш день насправді робочий, театр ляльок теж не відпочиває і сьогодні запрем'єрив різдвяну казку, в якій вищий художник.
Да, прекрасно.
Стільки новин, це просто неймовірно.
Стільки новин. Звичайно, ми е, працювали активно, бо різдвяна компанія, і ми зробили цю виставу, вона вийшла прекрасна, дітям дуже подобається. Це чудова інтермедія з різдвяним настроєм. Різдво у Сніголандії. Прекрасна вистава, приходьте зі своїми дітьми подивитися і разом з ними, з нашими акторами, сніговиками, Санта-Клаусами і різдвяним гномом зустріти Різдво.
Це так гарно. А сьогодні на Різдво було багато людей на прем'єрі?
Думаю, так. Так, так, так.
А вони були?
Ні, я був на...
Бо мені просто цікаво.
Бо е, я був трошки раніше, і на кожній виставі збираються майже повні зали дітей, і всім дуже подобається, і всі тупотять ніжками, і всі хлопають ручками, і всі радіють Різдву. Це прекрасно.
Мені аж самій захотілося затупотіти ніжками і захлопати ручками. Ви такий універсальний. До речі, ви казали, що у вас немає музичної освіти, тобто ви художник,
Ні, ніякої. Ні, абсолютно.
але ви почали співати в гурті, сольно.
Так.
Як? Як?
Це тягнеться, ще почалось далеко-далеко. Я займався в шоу-групі. Ми виступали в різних, як це сказати, домах культури, <laughs> так, в Донецьку. І потім, коли я переїхав в Івано-Франківськ, я виступав вже безпосередньо в Івано-Франківську на різних заходах. І е, так якось воно е, було. Я з самого дитинства на сцені, тому і співаю, і танцюю, і тому для мене, і тому і малюю, і тому для мене це, е, це моє, це моє життя.
І малюю.
Це частина мене.
У нас там ваш наступник і співає, і танцює, і малює, і що він тільки не робить. Ну то, власне, ми слухаємо вашу прем'єру в етері найтеплішого на початку цього святкового вечора о вісімнадцятій годині пролунає Mitri Redo із піснею, яка, назва якої мене збентежила, але там в процесі ви ж послухайте, все стане зрозуміло.
Це прекрасно.
Дивись мені в очі, що бачиш ти там. Ти дивись, скільки треба, що мочі. А як все зрозуміла, збрехати не дам. Чом не спала спокійно ці ночі? Я не Buddha і не Далай-лама, аби ясність думок зібрати, але маю зараз на думці, про що хотів би сказати. Хотів би сказати, це є речі природні і зрозумілі, спалахнула зірка та й згасла, і навік закарбовані в серці милі ті слова, що для тебе є те прекрасне.
Сьогодні Різдво і день народження Радіо Західний полюс.